Сьогодні рано вранці російські терористи атакували Кривий Ріг. Ракета влучила у приватний сектор. Закривавлена сорочка, забинтована голова. Так сьогодні зустрів світанок Геннадій Хомуха. Після вранішньої роботи на городі чоловік традиційно пішов перепочити до літньої кухні.
Сідав що їсти. Тут сідав, чую шум. І собака почав гавкати. Я ж до вікна, і вона прилітає. Ну, а потім чувство, шесте чувство сработало, глаза успів закрити.
Перше, що спало на думку після вибуху – доля близьких, ділиться пан Геннадій.
Від епіцентра взрыва мене кухня засвітила. Там тільки вікно, що розбило, що я дивився. Ну, і з бабушкою були в хаті. Ну, слава Богу, що там вони спали у спальні, у нас спальня є одна, що вона всередині хати.
Геннадій Хомуха живе у цьому будинку вже 20 років. Каже, весь цей час вкладав у нього душу та гроші, аби родині було жити в обійсті комфортно та затишно. Чоловік наново будував дах, замінив електропроводку, вікна та двері, але ніколи не думав, що доведеться бачити свою оселю понівеченою через дії терористів.
З ким він воює? Тут живуть одні пенсіонери і внуки живуть. Більше тут нікого немає.
Внаслідок ракетного удару по середмістю пошкоджено понад 20 будинків. На щастя, минулося без жертв. Від самого ранку люди, ледь оговтавшись від шоку, прибирають скло на подвір'ях та допомагають літнім сусідям.
У мене мама вже 76 років, вона сидить зараз, плаче, дитина в мене 7 років, він теж дуже злякався. От, тобто все, ну, дуже перелякалися. Дуже було гучно, дуже воно летіло, і скло летіло, ми не знали, куди взагалі нам діватися.
Пані Валентина розповіла, цієї ночі вдома були син та чоловік, що прийшов з фронту у відпустку.
Я спала, проснулася від того, що на мене посипалось з потолка, на голову, на руки, на все. Вже потім схватилась, вибігали сюди, а тут от таке от у нас. Вікон нема, дверей в хаті нема, хата потріскана, обвалилося, побилось все. Дуже багато треба, щоб відновити, бо кришу треба повністю міняти. Там і, от бачите, воно там і доски повреждені, і шифер. Гараж наш там повністю вгнуло, железний. Таке, в общем, горе.
Протягом всього дня в епіцентрі вибуху чергують комунальні служби, вибухотехніки, рятувальники та правоохоронці. Облаштовано штаби, де приймають заяви від мешканців на компенсацію пошкодженого майна. Тут же видають постраждалим будівельні матеріали, шифер, дошки та плівку. Внаслідок ракетного удару знеструмлені декілька вулиць. Тож завдання для енергетиків – відновити пошкоджену лінію електропередач. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.